Значить, у нас було 8 травня 2025 року було на громадській раді, на засіданні громадської ради було ухвалено рішення звернутися до Київського міського голови з пропозицією створення незалежної робочої групи з питань виявлення та мінімізації корупційних ризиків у діяльності органів місцевого самоврядування в місті Києві. 19.05, після того, як ми підписали протокол, оприлюднили цей протокол, ми направили відповідний лист за моїм підписом згідно даного рішення з пропозицією, виклали те, що в нас в рішенні, з пропозицією про створення відповідної робочої групи щоб до Київського міського голови. Направили копію протоколу. Зазначили, основним завданням робочої групи визначено оперативне реагування на резонансні події та звернення громадськості щодо можливих корупційних ризиків, надання незалежних висновків та рекомендацій з питань суспільного резонансу, аналіз питань етики, моралі та прозорості діяльності органів влади, а також розробки пропозицій щодо заходів реагування, включно з проведенням службових розслідувань. На жаль, нам і сьогодні немає представника департаменту з питань запобігання і протидії виявлення корупції. Я тільки що з ним розмовляв, кажуть, йому не прийшов цей лист. Всі оприлюднили, як бачимо, у нас представники з усіх департаментів, управлінь до нас всі прийшли. По даному питанню у нас немає ніякої ні відповіді на цей лист. Більше 2 місяців пройшло. Ну от, уже майже 3 місяці, як ми відправили цей лист. Ну, я вважаю, що враховуючи те, що за останні 3 місяці ми бачимо, скільки є і питання саме неправомірних вигоди, це, зокрема, в тому числі на Бессарабському у нас ринку, де особа, яка була відсторонена саме по питанням етики і моралі, начальник відділу культури, яка і в останній день, коли її звільняє київський туризму, вибачаюсь, коли її звільняє міський голова, в цей день вона приймає участь активно, її підозрюють у отриманні неправомірної вигоди разом з директором ринку. Тобто ми говоримо про те, що ситуація в нас нікуди не змінюється, а міська влада не реагує на наші звернення. Тому я хотів би, щоб ми з вами обговорили, яка є пропозиція по даному зверненню. Звернутися, тому що на сьогоднішній день це фактично єдине звернення, коли ми не отримали на нього відповіді.
Скарга. Скарга і До відповідальності.
Дмитро, будь ласка.
Я хочу прокоментувати цю ситуацію як адвокат і хочу зауважити, що, можливо, навіть нам варто звернутися і до Кабінету міністрів з цього приводу. В чому проблема? Відповідальність у нас в Україні існує дисциплінарна, адміністративна, кримінальна, цивільна, правова. І закони, які визначають адміністративну, зокрема, відповідальність за порушення закону про звернення громадян, Ну, відповідно, немає закону про звернення юридичних осіб, тому всі користуються цим законом. А вона передбачена щодо порушення прав юридичних та фізичних осіб, щодо порушення цього закону. Ми, як громадська рада, не є ані юридичною, ані фізичною особою. І у разі звернення до омбудсмена, до спеціального суб'єкта, уповноваженого на складання протоколів адміністративних правопорушень, нам буде відмовлено, я думаю. Тому давайте домовимося таким чином. Якщо міський голова, який згідно 42 статті Закону України про місцеве самоврядування в Україні, і який має забезпечувати, він спеціальний суб'єкт, який має забезпечувати на відповідній території дотримання законодавства щодо звернень громадян, сам його порушує, давайте звертатися з тими зверненнями, які ми надсилаємо, на які не реагує будь-який орган чи посадова особа, в індивідуальному порядку, як фізичні особи. І будемо потім, як суб'єкти, права яких порушені, звертатися до омбудсмена, звертатися до суду. Ну, іншого я не бачу, якщо по закону. Іншого у мене виходу немає. І також звернемось в постанови Кабміну, яка регламентує нашу діяльність, має бути відповідальність щодо ненадання відповіді чи відповіді не у строк на звернення громадських рад. Це теж має бути, це єдиний сенс виконання закону, відповідальність за його порушення.
Почув, да? Анатолій Микитович, будь ласка.
Зразу питання виникає. Дійсно, тут є зауваження правильне, але як тоді коригується це наші повноваження в типовому положенні про громадські ради, де написано, що адміністрація повинна реагувати, терміново реагувати на наше звернення. То як тут бути?
Позитивно, а негативно, вони повинні їх розглядати.
Не надати відповідь.
Розкажу. От якраз це в площині дисциплінарної відповідальності головної посадової особи, яка уповноважена на ініціацію дисциплінарної відповідальності за ненадання відповіді на звернення громадських рад, зокрема.
Тобто, що законодавство треба приводити?
Але закон не передбачає, що робити, якщо головна посадова особа, вище якої нікого немає, сама порушує законодавство.
Дмитро, на сьогоднішній день ми чітко не розуміємо, на кого було розписано і де яка історія. Тому, ну, що з цим було зверненням, просто я про це. Ми не розуміємо, чому немає відповіді поки.
Анатолій Микитович.
Зазвичай у нас не було. Це вперше така проблема, коли нам немає відповіді, але це на кричуще, на звернення, в якому прописані кричущі проблеми.
Геннадій Григорович, ми відповіді не отримали як від міського голови, і Анатолій Микитович правильно зауважив, окрім цього, ми надсилали супровідним листом наш протокол на опрацювання наших пропозицій. І по всім пунктам нашого протоколу повинна була від КМДА, КМВА повинна була бути надана відповідь. Врахована наша пропозиція або не врахована. У разі неврахування вони повинні були мотиви вказати, чому вона не врахована.
Тоді в мене пропозиція така.
КМДА також не надійшло.
Шановні друзі, тоді, оскільки це стосувалося Київської міської державної адміністрації, ну, тобто дане питання і було до Київського міського голови, тоді в мене є пропозиція, відповідно, враховуючи невиконання, ну, взагалі відсутність розгляду з цього питання і будь-яких дій стосовно розгляду Київської міської державної адміністрації, є пропозиція звернутися тоді до Кабінету міністрів. Ну, до вищого органу, оскільки є порушення постанови Кабінету міністрів в розрізі того, що взагалі наше звернення було не розглянуто, з нього не було надано відповіді, оскільки це досить соціальна і кричуща проблема, яка сьогодні турбує всіх киян. Да, будь ласка, Оніщенко.
<clears throat> Я би так зробив, ну, можливо, пропозиція така, що написати на ім'я того, хто безпосередньо впливає на цього керівника цього департаменту, тобто голову Київської адміністрації, і копія в Кабінет міністрів. І тоді воно буде, поки Кабінет міністрів буде розглядати їхнє порушення, вони вже встигнуть його якось усунути. Ні?
Почуто пропозицію. Дмитро, будь ласка.
Я хочу звернути увагу, що коли я досліджував питання неналежного виконання заступниками голови КМДА своїх посадових обов'язків, бо я часто звертався зі скаргами на дії департаментів, і ці скарги неналежним чином були розглянуті, і я десятки разів вигравав позови. Безпосередньо, де відповідач був не ПОП, наприклад. Да? І я жодного разу за 11 років своєї практики не був свідком жодного притягнення до дисциплінарної відповідальності на території міста Києва жодного профільного заступника. От вдумайтесь, жодного. При тому, що десятки судових спорів виграні, особисто мною. І коли я почав досліджувати це питання, з'ясувалося, що притягнути до відповідальності відповідний порядок ініціювати може лише Кабінет міністрів щодо профільних заступників голів КМДА. Цього ніколи ніхто не звертався до них з цим, вони нікого цього не робили і таке інше. Я вважаю, що так, що не може бути, знаєте, констатація, ми ж є свідками постійного констатації на рівні навіть суб'єктів владних повноважень неналежного виконання доручень, в тому числі начальник КМВА пише постійно про це, що неналежним чином виконується доручення начальника КМВА профільними заступниками. Але саме цієї передбаченої постанови Кабміну порядку ініційовано не було. Давайте, може, або звернемось з тим, щоб ініціювали в порядку передбаченої постанови Кабміна до начальника КМВА, щоб він в свою чергу звернувся, якщо він вже встановлює неналежне виконання заступниками голови КМДА своїх повноважень і доручень начальника КМВА, або саме безпосередньо звернемось до Кабінету міністрів з цим.
Я думаю, що є пропозиція така. Ми звернемося до Кабінету міністрів з відповідною скаргою за те, що на відповідне звернення не було ніякої реакції. Хоча, да, звичайно, з посиланням на положення.
Можна я ще просто колегам інформацію дам? Я тут якраз згадав, що За те КМДА вони порозписували ще на районній адміністрації наш протокол і попросили їх працювати наші пропозиції. Нам багато районних адміністрацій розписали, як вони дотримуються щодо концепції ствердження української мови, щодо різних питань. Ну, я до чого веду, що КМДА навіть на районній адміністрації це все порозписувало, а те, що ми від них безпосередньо просили, вони нам відповідь не надали, на жаль.
Шановні друзі, якщо заперечень немає, то тоді давайте таким чином. Ну, ми можемо поступити в самому правильному варіанті. Я, можливо, можемо відправити депутатський, ой, депутатський кажу, можемо відправити запит от, на інформацію на Київську. Ні, від громадської ради. У нас ми відправляємо, нам дають відповіді, проблем немає. Ми можемо на Київського міського голову, щоб дали нам інформацію про те, на якій стадії. Це там буде 5-7 днів.
Може, вони визнають, що це службова недбалість була когось із них.
Да. Може бути, що це якась службова недбалість і хтось просто пропустив це звернення. Тобто може бути і такі варіанти було. Після того, якщо ми не отримаємо ніякої відповіді протягом 5 днів, ми відразу направляємо відповідний скаргу від громадської ради, ну, як голова громадської ради підписує на Кабінет міністрів. Ну, є така пропозиція. Да? Нема заперечень? За, проти? Хто за?